3 жовтня у Слов'янську відбулася конференція Донецької регіональної партійної організації Аграрної партії України, на якій затвердили список кандидатів в депутати Слов'янської міської та районної рад. До партійного списку організації увійшло 33 кандидати по округам Слов'янська, Миколаївки, а також населених пунктів Слов'янського району.
Главный принцип, которым руководствовались, это не безразличность людей к тому, что происходит сегодня в городе, и тому, что происходит сегодня в стране. То есть их желание, основной принцип был от отбора кандидатов, это желание этого кандидата потом в последующем работать на благо этого города, не себе, не для себя, не себе не требуя ничего взамен, не ради денег, не ради... Потребность души у людей сегодня есть такая, они хотят ее реализовать. И я очень рад, что такие люди собрались, в общем-то, в нашей команде.
Очолив список кандидатів у депутати Слов'янської міської ради Сергій Смирнов. Чемпіон-паралімпієць, почесний громадянин міста Слов'янська, він чітко визначив спектр діяльності і прагне навести порядок у безладді щодо розбещення молоді згубними речовинами.
Это развитие спорта, уделение внимания молодежи, защита прав людей с ограниченными физическими возможностями, также контроль за незаконной продажей алкоголя, сигарет молодежи, особенно детей до 18 лет, до совершеннолетия. Ну, я считаю, должен быть жесткий контроль вплоть до лишения лицензии на торговлю.
Зібрання пройшло на літній терасі кінотеатру «Сапфір». Кандидатам були вручені партійні посвідчення. До аграрної партії в цей день приєдналося чимало так званих новобранців – людей, які раніше не приймали участі в політичній діяльності міста і країни. У їх числі спортсмени, журналісти, викладачі та кандидати наук, представники робочих професій, інваліди, ветерани та підприємці.
Аграрная партия новая, люди в нее идут новые, не коррупционеры, не захватчики. Они будут отстаивать интересы не свои, а интересы людей прежде всего, интересы своего любимого города. Нет ни одного неуроженца города Славянска.
За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Слов'янська та України почесними грамотами Аграрної партії України були нагороджені переможці чемпіонату світу з хортингу на чолі з тренером бійцівського клубу «Тріада» Андрієм Безуглим, який також отримав членський квиток Аграрної партії. На змаганнях хлопці отримали 3 золотих, 1 срібну та 2 бронзових медалі. Також голова партійної організації Дмитро Казацький привітав і подякував за участь у конференції представників ветеранських організацій міста.
Я лично очень доволен, очень приятно было. И люди поуходили, я думаю, что тоже довольны. И я считаю, что с такой командой мы вполне в состоянии взять проходной барьер и даже, думаю, гораздо более.
По завершенню офіційної частини заходу для всіх присутніх виступив творчий колектив «Слов'яночка».